Всім привіт, Славко. І сьогодні в нас в темі дня буде таке незвичайна страва, така буде. Значить, картопля по-охотничі чи по-рибацьки. Що так називається? Готується дуже швидко, дуже просто. Ну і, в общем, ті, хто займається там риболовлею чи охотою, всі поймуть, що ну, там треба приготувати швидко, швидко, ситно. Ну і що тут балакать, поїхали. Дивіться, що нам для цього потрібно буде. Нам для цього потрібно буде картопля порізана отак, невелика. Морква соломою теж нарізав. Кріп, соус теріякі, чорний перець і охотничі ковбаси. Ну і казан наш вже горить. Погнали до нього, будемо заливати олію і обжарювати картоплю. Налили масличка, ждемо, зараз казанчик у нас уже підігрітий. Ми зараз можемо даже попробувати так. Закидаємо нашу картоплю і будемо обжарювати її порціонно. Щоб у неї була така золотиста шкурка. І страва наша була дуже красива. Готуємо сьогодні небагато на сім'ю, тому обсмажуємо картошку до золотистої такої шкурки, щоб була красива. Готуємо до полуготовності. Обжариться, включимося. Значить, дивимося, картошечка наша вже обжарилася. Ми першу партію викладаємо. Бачите, яка вона со скоринкою. Така красивенна, просто, просто вже можна їсти. Ще тікає, не хоче. Так, і закладаємо нашу другу партію. І також її обжаримо до такого ж состояння і потім включимося. І дивіться, поки наша картошечка вже обжарюється, ми наріжемо туди трохи цибулі. Страва така, що без цибулі вона настояща. Цибулі багато не треба, десь пів великої цибулини. І можна йти до нашої страви. Так, вибираємо нашу картошечку. Вона вже теж стала така гарна, обжариста. Викладаємо її.
І закладаємо туди нашу цибулю. Вогню вже великого не треба, такий. Вже будемо готувати всю цю страву на тому жару, що залишився від того, як ми обжарювали картоплю. І кидаємо туди трошки отак моркви соломкою. Небагато, щоб, так сказати, зробити нашу картошку святковою такою, смачнючою. Ну і морква дасть трохи такий солодкуватий смак. Огонь на мінімум. І все, зараз переходимо. Додаємо сюди нашу картоплю обжаристу. Отак воно все буде виглядати. Дуже красиво. Картоплю стараємося не розламати. По цьому не солимо, нічого не робимо. І йдемо рубати наш основний компонент. А ось і наш основний компонент. Зараз ми його будемо доставати. Отак викладати. Це мисливські ковбаси. Отак, я думаю, на нашу кількість картоплі буде достатньо. Розриваємо їх. На. І будемо їх нарізати. Нарізаємо достатньо так, так крупнувато, щоб у нас вони... Боже, ще один. На, кось, кось. Погнав. На. Все. Всі покормлені. Оп, оп, тікають. Так, вогонь у нас уже мінімальний. Додаємо наші сюди мисливські ковбаси. Перемішуємо. Тут вже такий аромат стоїть, що просто все. Стараємось, щоб наша картошка і все остальне було в кучі. Тепер нам потрібен ще один елемент, трішечки водички. Буквально 100-150 грам, не більше.
Тепер ми даємо сюди чорного перцю. Куди ж без перцю? Трішки приправки до м'яса. Трохи сушеної зелені. Мішаємо. Поки не солим, будемо пробувати, тому що мисливські ковбаски можуть бути такі солонуваті, не слабо. І накриваємо кришкою десь на 15, та може навіть і менше, хвилин на 10. Тоді додамо основний інгредієнт і закругляємось. І зараз, поки воно там все приходить в себе, ми зараз поріжемо часничок туди. Тому що ж яка ж мисливська чи рибацька страва обходиться без часнику. Можна рубати так доволі крупно, не мільчить. Отак, зубочка 3. І ось основний інгредієнт. Це соус теріякі. Він зробить нашу картошечку такою солоденькою, вкусненькою, буде вона залітати. Та чи на природі, чи вдома, чи на полюванні, чи на рибалці буде залітати дуже швидко. Тому ждемо час і будемо все закладати. Дивіться, пройшло 15 хвилин, відкриваємо і заглядаємо, що в нас вийшло. Гляньте, яка краса. І от зараз ми його трошечки підсолимо. Небагато, ну так, трошечки. Додаємо сюди наш часничок. Додаємо сюди теріякі. Небагато, ложки дві. Добре перемішуємо все це діло. Гляньте, який колір, а запах який пішов. Ой! І залишаємо під кришкою ще на 5 хвилин. Через 5 хвилин включимося, будемо викладати. От ми й дочекалися. <laughs> Зараз будемо заглядати, що в нас вийшло. Вийшло, звісно, вогонь. Ви гляньте на цю красу. На цей аромат, на цей вид. Ну, це.
Сейчас буде нальот. Нальот на таку їду. Воно так пахне, що вже немає сил терпіть. Просто немає. Тому зараз висипаємо і швиденько біжимо пробувати, що ж ми наробили. Отак. Газуємо пробувати. Як я й казав, зробили ми нашу картошку по-мисливськи чи по-рибальськи. Ну, ми назвемо її по-мисливськи, щось вона так більше заходить. І зараз спробуємо, що у нас вийшло. Воно таке гаряче, звісно, треба десь щось взяти з краєчку, ну і будемо пробувати. Картошечка ніжнесенька розпадається, пахне копченим. Ніс свербить, хочеться 100 грам. Ну, не будем. День на дворі. А якби на природі можна було б і потягти. В общем, що я вам скажу? Якщо вам треба приготувати чи просто на природі, чи на полюванні, чи на риболовлі, чи просто вдома, чи гості зненацька їдуть. Якщо у вас є вдома картопля і такий мінімальний набор інгредієнтів, готуйте. Не пожалкуєте ні разу. Ну, а мене, як зазвичай, пишемо в коментах, що нравиться, що не нравиться, матюкаємо всім отвітю. З вами був Славко, пока.